Вправа номер 788. Закінчіть розкладання на множники. Номер 1. 7а квадрат мінус 7b квадрат. Дивіться, виносимо спільний множник 7. У нас залишається а квадрат мінус b квадрат. Давайте я запишу тут. 7а квадрат мінус b квадрат. Маємо різницю квадратів. Переписуємо різницю квадратів. Це буде добуток різниці двох виразів а мінус b та суми цих двох виразів а плюс b. Номер 2. 3y куб мінус 27y. Дивіться, 3y – це є спільним множником. Так як маємо степінь y і в першому виразі, і в другому виразі. І завжди виносимо степінь з найменшим показником степеня, тобто 1. Виносимо за дужечки 3y. У нас залишається y в квадраті мінус 9. А 9 давайте запишемо як 3 в квадраті. Тобто маємо різницю квадратів двох виразів. Це в нас буде добуток різниці та суми y мінус 3 помножити на y плюс 3. Номер 3. M в п'ятій мінус m в третій. Коли є степінь і в першому, і в другому виразі, потрібно виносити степінь з найменшим показником степеня, тобто 3. Що в нас залишається? M в квадраті мінус 1. Давайте запишемо. M в квадраті мінус 1, а 1 можемо записати як 1 в квадраті. Тепер маємо різницю квадратів двох виразів, тобто це буде m мінус 1 помножити на m плюс 1. Номер 4. <clears throat> Цей страшенний вираз, дивіться, шукаємо щось спільне. Так? Тут є х, тут х немає. Значить, х не виносимо. Тут є y і тут є y. Шукаємо найменший показник степеня. Y в першому, y в третьому. Виносимо y в першому. Z в шостій, z у восьмій. Шукаємо найменший, це z в шостій, тобто виносимо за дужечки y, z в шостій. Що в нас залишається? Це 49 64. Це буде 7 в квадраті поділене на 8 в квадраті, х в квадраті y в квадраті, мінус 0,04, це у нас буде 0,2 в квадраті помножити на z в квадраті.
А тепер давайте винесемо квадрат. Ось у всіх множників є цей показник степеня за дужечки. Так само і тут переписуємо yz у шостій, а тут маємо 7 восьмих xy піднесене до квадрату мінус 0,2z піднесене до квадрату. Маємо різницю двох квадратів, тобто переписуємо цю різницю квадратів як добуток різниці та суми цих двох виразів. Це буде yz у шостій. Тут маємо 7 восьмих xy мінус 0,2z, та яке множиться на 7 восьмих xy плюс 0,2z. Вправа номер 789. Розкладіть на множники многочлена. Номер 1. 2а в квадраті мінус 2b в квадраті. Перше, що ми робимо, це шукаємо спільний множник. Спільним множником у нас є 2. Виносимо його за дужечки. У нас залишається а квадрат мінус b квадрат. Отримали різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів – це є добуток різниці цих виразів та суми цих виразів. Тобто а мінус b помножити на а плюс b. Номер 2. Це х квадрат мінус це y квадрат. Шукаємо, по-перше, спільний множник. С та С виносимо. Залишається х квадрат мінус y квадрат. Заміняємо на добуток різниці та суми двох виразів. Це буде х мінус y помножити на х плюс y. Номер 3. 3х квадрат мінус 3. Шукаємо спільний множник. Спільний множник – це 3. Дивіться, тут маємо 3 та тут маємо 3. Виносимо 3 за дужечки. Залишається х квадрат мінус. Дивіться, 3 можна завжди представити як 3 помножене на 1. Тобто в нас тут залишається х у квадраті мінус 1 або ж 1 у квадраті. Далі продовжуємо розкладувати. Це в нас різниця квадратів двох виразів. Це буде х мінус 1 помножити на х плюс 1. Номер 4. 3аб квадрат мінус 27а. Шукаємо спільний множник. По-перше, у нас є а. По-друге, дивіться, 27 та 3 кратні 3, тобто виносимо спільний множник 3а.
Тут у нас залишається b в квадраті, а 27 поділене на 3 – це 9. 9 ми завжди можемо розкласти як 3 в квадраті. І тепер маємо різницю квадратів, переписуємо 3а b мінус 3 помножити на b плюс 3. Номер 5. 4 вже зробили. Х в третій мінус 4х. Дивіться, і в першому, і в другому виразі у нас є степінь х. А отже, виносимо завжди за дужечки цей степень з найменшим показником степені. А отже, виносимо за дужечки просто х, так як просто х – це х в першій. Виносимо, що в нас залишається? Х квадрат мінус 4. Що таке х квадрат мінус 4? Це х квадрат мінус, переписуємо, х квадрат мінус 2 в квадраті. Так, використовуємо формулу різниці та суми х мінус 2 помножити на х плюс 2. Номер 6. 2 y в кубі мінус 18y. По-перше, обидва вирази діляться на 2, тобто можна винести 2 за дужечки. Далі, і там, і там є степінь y, тут в третій, а тут в першій. Завжди виносимо найменший показник, степінь з найменшим показник степеня, тобто y. Що в нас залишається? Y в квадраті мінус 18 поділити на 2 буде 9. 9 ми завжди можемо записати як 3 в квадраті. Так. Та розписуємо. Це в нас буде 2y, y мінус 3 помножити на y плюс 3. Номер 7. Х в четвертій мінус х квадрат. Там і там у нас степінь х виносимо на степінь з найменшим показником степеня, тобто квадрат. Так, тут у нас залишається х в квадраті мінус, а тут дивіться, забрали х в квадраті, що залишилось? Залишилась одиничка. Любий вираз ми завжди можете представити як цей вираз помножений на одиницю, або ж одиниця в квадраті. Розписуємо х квадрат, а тут буде х мінус 1 помножити на х плюс 1. Номер 8. 0, 0, 9, t в четвертій мінус t в шостій. Маємо і там, і там степінь t, виносимо t з найменшим показником степені, тобто t в четвертій.
У нас залишається 0,09, одразу запишемо, це в нас буде 0,3 в квадраті, мінус t в шостій, забрали вже 4, 6 мінус 4 t в квадраті. Розписуємо як різницю квадратів. Це буде t в четвертій, 0,3 мінус t помножити на 0,3 плюс t. Номер 9. 16 49 а квадрат, b в четвертій, c в п'ятій, мінус b квадрат, c в кубі. Шукаємо спільний показник степеня. І там, і там є степінь b. Виносимо за дужечки цей степінь з найменшим показником степеня, тобто b в квадраті. І там, і там у нас є c. Виносимо c в кубі, як степінь з найменшим показником степеня. Що в нас залишається? 16 49 – це 4 в квадраті поділене на 7 в квадраті, а квадрат, b4 забрали 2, залишилося b в квадраті, c5 забрали c3, залишилося c в квадраті, мінус, а дивіться, b в квадраті c в кубі ми забрали. Що в нас залишається? Залишається одиниця. Завжди можемо поставити вираз, помножений на одиницю. Тобто тут запишемо мінус одиниця. Тепер дивіться, у кожного з цих множників є квадрат, степінь піднесений до квадрату. Тобто давайте цей показник степеня винесемо за дужечки. Що в нас буде? B квадрат – це куб, а тут маємо 4 сьомих А, Б, С піднесене до квадрату, мінус одиниця в квадраті. Тобто маємо різницю двох квадратів. Запишемо, це в нас буде 4 сьомих А, Б, С мінус одиниця помножити на 4 сьомих А, Б, С плюс одиниця.